Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас перше квітня. Традиційно ми у Львові, сьогодні субота, традиційно падає дощик і будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Е, ну, повноцінних оглядів сьогодні, на жаль, не вийде через погоду. Можете переглядати, до речі, відео по Луцьку, всі вже завантажені. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sorento сімнадцятого року, шістнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, повний привід. Так, об'єм двигуна який? три три. Бензиновий двигун. Самий надійний, підказує власник, автоматична коробка передач, семимісне авто. Так, два комплекти гуми, я так розумію, важко трошки читати. двісті дві тисячі пробіг. Номер бачите. Так, вже погода виправилася. Повноцінно показуємо вам автомобілі. Так вона виглядає в салоні. Volkswagen Тігуан, восьмий рік, десять тисяч ціна, машина Швейцарії, повнопривідна, двохлітровий бензин, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач. двісті сорок три тисячі пробіг. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, кондиціонер, панорамний дах. Nissan Juke, чотирнадцятий рік, дев'ять вісімсот ціна, один і шість двигун, коробка автоматична, нуль дев'яносто шість, двісті одинадцять, тридцять один, п'ятдесят дев'ять номер.
Так, друзі, якраз нещодавно подали про бензинові кашкаї. Тут восьмий рік, сім шістсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач. Номер телефону нуль шістдесят три шістсот п'ятнадцять сімдесят три шістнадцять. Нерідко трапляються на ринках, але є. Так виглядає, підігріви сидінь є, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Land Rover Discovery Sport вісімнадцятого року, двадцять три шістсот дев'яносто ціна. Двохлітровий дизельний двигун сто п'ятдесят кінських сил, пригнаний з Італії, Євро шість, повний привід. Так, мені так сонечко засвітлює, так, номери є, сто тридцять сім тисяч пробіг. Так виглядає. Коробка механічна, шестиступенева, кондиціонер.
Повністю обслужений.
Повжено, повністю обслужений автомобіль. Вкладень не потребує, вказує власник. Рено Каджар. шістнадцятого року чотирнадцять тисяч ціна, буде ще торг. один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто десять кінських сил, сервісна історія є, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, номер телефону. Є підігрів лобового. Так він виглядає. Джип Renegade. Ренегат, хто як називає. Так, вісімнадцятого року. Так, чотирнадцять п'ятсот, ну там буде ще торг, певно, по автомобілю. два і чотири бензин, автоматична коробка, сімдесят дев'ять тисяч пробіг, номер, а не буде вам видно, нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Так, бачите, тріщина є по лобовому. Так, показую. Цікавий автомобіль. Ми колись подібний знімали в оглядах. Так він виглядає. Так, повний привід, так, клімат. Ага, це спорт-версія.
Так, друзі, часто цікавитесь к'ю п'ять. Тут їх на львівському авторинку зазвичай більше. Ця, наприклад, одинадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Все характерно для цієї комплектації. Просто показую тоді, як виглядає. Панорамний дах. Підігріви сидінь, звичайно, клімат-контроль, парктроніки. Так. Ще є срібна на такій самій комплектації. Ну, той самий власник, тому зупинятися не будемо. Тут рік десятий. Ціна, на жаль, не вказана. Також двохлітровий бензин, автоматична коробка передач. Салон чорний. Так, а ця також, на жаль, без ціни. дванадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сімнадцять тисяч пробіг, номер той самий. Рено Колеос одинадцятого року, десять триста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Комбінований салон, авто зачинене. Так виглядає. По комплектації, так погано мені видно, клімат-контроль, парктроніки є, фаркоп. Honda сі ар ві сьомого року, десять вісімсот ціна, два і два дизельний двигун, сто три кіловати, механічна коробка передач. Так, мені відблизько, сподіваюсь, вам видно. Повний привід, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят дев'ять нуль один вісімдесят дев'ять номер.
Угу, давай.
Так виглядає в салоні.
Всі з одного того, там де цей.
Peugeot три тисячі восьмого, одинадцятого року, дев'ять двісті ціна, один і шість дизель, вісімдесят дві кінські сили, автоматична коробка передач, двісті сімнадцять тисяч пробіг.
Так, так виглядає. Audi к'ю сім. Останнім часом рідко зустрічаємо їх на ринках. Це у нас офіційний автомобіль з автосалону тринадцятого року. Так, друзі, мені відблискує дуже сильно, сподіваюсь, вам видно. Е, так, тринадцятий рік, двадцять п'ять триста ціна, трьохлітровий дизель, двісті сорок п'ять кінських сил, автоматична коробка передач, є пневмопідвіска, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так. Історія обслуговування, звичайно, є. Так, коричневий металік, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Mazda сі ікс п'ять дванадцятого року, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, повний привід, два і два дизель, сто сімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка передач. Так, Босе, акустика, двісті шістнадцять тисяч пробіг, шкіряний чорний салон. Так воно виглядає. Audi к'ю п'ять, дванадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, буде ще торг. Двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто дванадцять тисяч пробіг. Так, номер трошки дрібно, сподіваюсь, вам видно. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Нічого, нічого. Toyota рав чотири. чотирнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка передач, сто сімдесят кінських сил двигун, максимальна комплектація, вказує власник. Номер телефону є, сто сімдесят тисяч пробіг, шкіряний салон. Стан зараз по можливості покажу. Отак. Клімат-контроль, фаркоп, парктроніки.
Hyundai Tucson вісімнадцятого року, двадцять одна сто ціна, двохлітровий бензин. Так, привод передній, так, е, хороша комплектація, сервісна історія, коробка автоматична, сто вісім тисяч пробіг, номер бачите, так, це офіційне авто, куплене в автосалоні. Вся інформація має бути по обслуговуванню. Так, сильно затонована. Чесно кажучи, мені взагалі не видно. Kia Sportage дванадцятого року, дванадцять шістсот ціна. Так, один і сім дизель, механічна коробка, сто сорок кінських сил, свіжопригнана. Є камера, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. Ага, відчинили авто, дякую. Клімат-контроль, шестиступенева механіка, парктроніки, фаркоп. Citroen C-Crosser одинадцятого року, десять п'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка передач, двісті тринадцять тисяч пробіг. Комбінований салон. Так виглядає. Nissan Qashqai дванадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, авто розмитнене, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Так. Так вона виглядає. Мультикермо, кондиціонер, парктроніки. бі ем ве ікс п'ять десятого року, вісімнадцять вісімсот ціна. Так, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Так, зачинено. Шкіряний салон світлий. Так, бачите. Коробка автоматична, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, є люк чи панорама, погано мені видно.